Наша планета обертається навколо своєї осі. На сьогодні швидкість обертання на екваторі становить тисячу шістсот сімдесят п'ять кілометрів на годину. Проте вона уповільнюється на одну тисячну секунду щодня. Через це в нас кожні півтора роки є високосний місяць, довший від звичайного на одну секунду. Мало хто знає про це. Отже, раніше Земля оберталась швидше. Якщо їй лише шість тисяч років, як говорить Біблія, тоді немає проблем. У часи Адама Земля крутилась тільки трохи швидше, але якщо Землі мільярди років, то всього лише кілька мільйонів років тому Земля крутилась би так швидко, що ніч і день тривали б менше однієї секунди. При такому обертанні, завдяки ефекту Коріоліса, вітри досягали б швидкості шість тисяч кілометрів на годину. Ви думаєте, що динозаври жили двісті мільйонів років тому? А, ми знаємо, що з ними трапилось. Їх знесло відцентрованою силою. Ні, вони не жили багато мільйонів років тому. Це просто неправда. Існують тисячі наукових фактів молодості Землі, як свідчить Біблія. Щоб не бути обдуреним, підписуйтесь на телеграм-канал Салтаненко «Місії Слово Боже». Напишіть мені, якщо ви потребуєте молитви, духовного спілкування та психологічної допомоги. Бережи вас Бог.